Шкільна форма, взуття, шкільне приладдя – все це можна придбати за символічну суму на шкільному ярмарку, який працює у Чернівецькій гімназії номер 5. В цьому навчальному закладі чекають на покупців як зі своєї школи, так і з інших.
Ми раді тому, що будь-хто може зайти. Є потреба, приходьте, будь ласка, придбайте своїй дитині те, що необхідне. І придбавши своїй дитині, ви робите корисну справу багатовекторну, оскільки і свої кошти бережете, свою дитинку одягнете і врятуєте чиєсь життя. Це без перебільшення чиєсь життя.
Батьки, чиї діти вже виросли зі своєї форми, віддали її для реалізації на ярмарку. Інші ж можуть купити її за символічною ціною. Ідею, як заощадити кошти на шкільному приладді та інших необхідних для навчання речах, батьки сприйняли з великим ентузіазмом.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея в зв'язку з теперішньою ситуацією в країні. Ми завжди підтримували, підтримуємо і, думаю, на майбутнє ми також будемо підтримувати такі акції і самі, напевно, брати участь активно в цих заходах.
Всі виручені від продажу гроші керівництво п'ятої гімназії направить на потреби бійців, які сьогодні захищають кордони нашої держави. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.